Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці і у вас є натхнення подивитись таке розважальне відео. Сьогодні хочу поговорити про схуднення. Всі ми вже відгуляли різдвяні та новорічні свята. Пройшов перший місяць цього року. Кожен, я впевнена, ну, дев'яносто відсотків поставив собі якісь завдання на цей рік щодо схуднення, щодо здоров'я. Хтось хоче втрачати вагу через те, що йому лікар сказав, хтось хоче, вже починає готуватися до літа. Але сьогодні хочу подивитися на схуднення в трішки в такому легкому форматі, поговорити про те, як люди взагалі худли в різні часи, коли була модна зайва вага, коли вона засуджувалась, як взагалі питаннями схуднення займалась церква, яка вага була в моді. Може, мода на вагу взагалі циклічна, і через рік, через два ми всі будемо виглядати як на картинах Рембрандта. До здоров'я і краси у різні часи люди ставились по-різному. Наприклад, в кам'яну добу вважалось, якщо ти маєш зайву вагу, то це успіх, що ти зможеш вижити в будь-який момент, коли наступить голод. І взагалі, якщо ти воїн з невеличким черевцем і твоя дружина має форми, то це свідчить про те, що ти успішний і твій рід живучий. Про це свідчить одна з найстаріших статуй, такий як Вілендорфська Венера. Що про неї взагалі пишуть? Венера має дуже цікаву форму. Це зображення жінки, що оплила жиром, із чітко вираженими лініями, що підкреслюють її груди, пупок, статеві органи й стегна. Ожиріння свідчить про забезпеченість у харчуванні, а в кам'яну добу це свідчило про досить високе становище цієї жінки. Можливо, вона була головою роду або матір'ю-прародителькою. Але з розвитком культури та науки відношення до зайвої ваги змінилось. Людина вже не мала такого великого клопоту у здобутті їжі, і потрішки почала зникати проблема у відкладанні жирочку про запас. У часи давньої Греції було багато воїн, і культ воїна став головним. Воїн має бути підтягнутим і гарним. А що це за воїн, якщо він має огрядне тіло і задишку? Тому статуї тих часів героїв та богів зображували з розвинутим тілом, з розвинутими мускулами, без натяку на жирочок на животі. Зайва вага в ті часи засуджувалась. Наприклад, Гіп...
Наприклад, Гі... Наприклад, Гіппократ приділяв а, велику увагу низькій фізичній активності і малорухомому способу життя. Він казав, що зайва вага є результатом лінивого способу життя і призводить до серйозних проблем зі здоров'ям у старості. У зв'язку з цим Гіппократ своїм пацієнтам радив е, вести активний спосіб життя та займатися спортом. Клавдій Гален, грецький лікар та хірург, казав: «Вставай за столу трішки голодний, і ти завжди будеш здоровий». А далі йде середньовіччя. У середньовіччя уявлення про красу не дуже змінилось, але на той момент а, починає домінувати церква, самообмеження, аскези, пости, ось до чого призивала церква. І на зайву вагу дивились більше як на гріх, а не як на хворобу, тому що в ті часи науковці, як ви знаєте, не могли вести свою діяльність, це також вважалося гріхом. У тисяча вісімдесят сьомому році король Англії Вільгельм Перший Завойовник розтовстів настільки, що на силу залазив на коня. Через це він придумав собі дієту: замість їжі пити вино. Кажуть, що все ж таки він зміг скинути якусь кількість кіло, заліз в сідло у стані алкогольного сп'яніння, впав, дуже сильно поранив живіт і через шість місяців через це помер. Такий собі метод. Але в період пізнього середньовіччя, в період Ренесансу, зайва вага та ожиріння почали знову розглядатися як е, ознака заможності і навіть краси, про що свідчать картини Рубенса, Рембрандта та багатьох інших. Ця мода була у суспільстві, але водночас в цей період наука знову почала розвиватися, і лікарі в той самий час закликали, що зайва вага все ж таки призводить до багатьох хвороб. Через те, що наука все ж таки трішечки просіла, в основному лікарі тих часів повторювали просто тези давньогрецьких лікарів. Але на той час все ж таки з'являються перші лікарняні дієти. Але знов-таки вони в більшості випадків базуються на тому, що менше їж і більше рухайся. Тільки у вісімнадцятому столітті лікарі серйозно звернули увагу на проблему ожиріння. В цей час Сільвестр Грехем вперше виступає у Нью-Йорку з лекціями про цілющі властивості вегетаріанського харчування. У тисяча вісімсот тридцять другому році з'являється таке поняття, як натуральна гігієна, яка базувалася на пропаганді вегетаріанства. Не відставала у ті часи і церква. У тисяча вісімсот тридцятому році священик Сільвестр Грем запропонував обмежити своє харчування, щоб позбутися своїх гріхів. Він казав, що ожиріння призводить до порушення шлунково-кишкового тракту і призводить до багатьох хвороб. Дуже обмежуючи дієту священика, роздобули розголосу, і ті, хто їх дотримувався, впевнювали, що вони почали краще почуватися, але сучасники пліткують, ну тобто я пліткую, а сучасники розповідали, що ті люди, які дотримувалися дієт Грема, виглядали достатньо блідими і в'ялими. Значна цікавість до проблеми зайвої ваги та хвороб, пов'язаних з нею, з'явилися наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. Так, лікар Уільям Бантінг, який страждав сам зайвою вагою, написав цілу працю про шкоду цукру і крохмалю та висунув теорію, що картопля та макарони перетворюються в організмі в жири. На своїй дієті він схуд майже на двадцять кілограмів і підтримував свою вагу все життя, проживши достатньо довго. У тисяча вісімсот дев'яностих роках хімік Вільбур Олін Атватер нарешті відкриває білки, жири та вуглеводи і навіть вимірює калорійність кожної з груп. Тобто таке поняття, як білки, люди винайшли тільки після того, як вегетаріанство вже широко ширилось у світі. На початку двадцятого століття, здавалось би, людство мало просунутись вперед, але стало дуже модно бути худим і нічого для цього не робити. Починає процвітати жахлива ера пігулок для схуднення, які містили в собі миш'як, послаблюючи, стрихін, соду для прання, навіть використовували пігулки з глістами, які реально, буквально людину їли із середини.
Друзі, у нас розпочалась повітряна тривога, тому я вимушена закінчити відео.
Наступне, найцікавіше, дев'ятнадцяте-двадцяте століття, період схуднення, це період перших пігулок для схуднення, першої хірургії для схуднення, нових відкриттів. Про все це поговоримо в наступному відео. Бережіть себе. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, підтримувати лайками, коментарями. Бережіть себе. До зустрічі!